Доброго вечора, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити таку тему, як співпраця і вибір IT платформи. Як я і розповідав вам 2 роки назад, на моєму каналі є посилання, будь ласка, заходьте, переходьте на рахунок вибору IT платформи. IT платформа, як на мій погляд, це повинна бути ваша агроплатформа, яка буде узагальнювати всі речі, які ви зможете впровадити в своєму точному землеробстві, і бажано, щоб вони були на одній платформі. Модуль землі, модуль зважування, модуль виконання технічних операцій, переїзди, NDVI, карти, агрохімічні карти аналізу ґрунтів, диференційоване внесення, напрямки посіву. Все, що ви можете нагромадити, повинно бути на одній агроплатформі. Це було одне із вимог наших власників, що це було в одному місці, щоб ми розуміли, що все накопичене знаходиться як ядро, все на одній платформі. Щоб не шукати там одне, там друге, там третє, там ще п'яте. Можливо, комусь це підходить, колеги, і я не берусь казати, що так не можна. Можна в сільському господарстві, можливо, все робити, як ти забажаєш, або власного розуму вистачало те все впровадити. Але хочете мати 10 платформ, майте хоч 20 платформ, але за кожну платформу прийдеться щось платити. В ідеалі, якщо все заладиться, ми вже там третій рік вже посилено розробляємо і впроваджуємо на агроплатформі «Агроконтроль» наші всі інновації, які ми хочемо впровадити. Ми просимо агроконтроль хлопців, які допомагають зробити те, що я хочу. В минулому році задались питанням. 2-3 роки підряд ми проводимо вимірювання якості посіву. Я видаю пустографки, вони йдуть в поля з планшетами і все на папер заносять. В минулому році попросив хлопців, щоб вони розробили програму, оцифрували її і занесли її в мобільний додаток «Агроконтроль». Тому що все-таки агроному легше, коли він в полі з телефоном, чим, наприклад, ручка, бумага, ще й планшетка. Щоб писати, це незручно, треба два чоловіка. А тепер це все ми доводимо до того, що це можливо зробити одною людиною. Тобто буде рулетка, буде телефон, і цього буде достатньо. Одної людини буде достатньо, щоб вона легко перевіряла якість посіву, яку ми обов'язково рахуємо в процесі посівної і після посівної кампанії. Я хочу поговорити про те, що ви повинні знайти собі таких колег, таку агроплатформу, реагували на ваші звернення і на ваші доробки, які ви хочете переробити, доробити, поміняти, удосконалити щось не так, як усі, розумієте? Ви індивідуальність, ваше господарство індивідуальне, воно є продукти, які Отак вам. Від межі до межі. Все решта, ви не можете нічого міняти в цій програмі. Вона є, і люди, які створили її, вважають, що вона унікальна, колеги. Але, як на мене, унікальна не програма, а унікальні ви, товаровиробники, українські аграрії, які окремими підприємствами з своїми особливостями, і кожен агроном, який хоче впроваджувати точне землеробство, хоче зробити цю платформу унікальною і насиченою тими елементами, які він вважає, що воно там було за потрібне, розумієте? Про що і йде мова, що люди, наприклад, наші колеги з агроконтроля, допомагають нам, дописують те, що я хочу, що хоче господарство, що чому ми потребуємо, розумієте? Повірте, жоден айтішник, який він там не є найкращий айтішник у світі, він не замінить агронома, він не замінить директора, який в полі. І він хоче, щоб програма працювала, показувала, систематизувала так, як він хоче, а не як то бачать хлопці з великими мізками, з великим потенціалом десь в офісах, розумієте, колеги? Тобто я про те, що ви повинні знайти таку агроплатформу, таку співпрацю з колегами, які не тільки дають тобі продукт, скажуть, на, користуйся в кінці року і кожного квартала, кожного місяця ти платиш енну суму доларів на гектар. Ні, колеги, ви повинні свою платформу створити таким чином, щоб вам було зручно, корисно, інноваційно, цікаво, легко працювати з нею, щоб вона була функціонально повністю зроблена під вас. І що якщо вам щось не задовільняє, ви попросили, щоб вам переробили, і вас не послали, а просто допомогли вам допрацювати саме під вас. От така у нас історія з співпраці з IT-платформами. Ми співпрацюємо з хлопцями. Так, сказати, що вони такі швидкі, як ракета, ні. Вони, <laughs> знаєте, айтішники, вони дуже толкові, але вони, напевне, трошки равлики. Ідея виробничників як? Зразу я хочу оце і впроваджуй. Ні, тут трошки треба почекати. Хлопці нам доробляли цей модуль якості посіву там декілька місяців. Ну, у них були паралельно інші проекти, але я про інше, що ви повинні бути драйвером своєї агроплатформи. Ви повинні замовити послугу, як ви бачите, що вона виглядала. На мій погляд, це саме класна співпраця, коли ти в колегах-айтішниках бачиш своїх партнерів, а не просто коли айтішники і колеги бачать тобі просто якийсь там функціонал, який вони тобі дали, і вони кажуть, це все ідеально, ідеально, ідеальної платформи немає, колеги. І тільки ви під своє господарство, в своєму господарстві, своїм директором, своїм власником можете зробити її ідеальною саме під вас. Але, наприклад, вже сусіду вона не буде підходити. Тобто я за унікальність, за оптимальність, за функціональність, за те, щоб ця платформа була корисна і легка в користування саме для вас. Але якщо ви знайдете класних партнерів, бути в агро, це буде набагато легше, чим було до того, як з'явилася у вас агроплатформа.
Так що, колеги, за співпрацю айтішників, інженерів, виробничників і за якісну співпрацю, що вона приносила користь усім нам разом. Успіхів вам! Слава Україні! Слава ЗСУ!